Футбольний прогноз, прогноз на Лігу Європи, Лігу Конференції, кваліфараунд, матч відповідь, вирішальні матчі, вирішальні матчі для наших команд. Перший матч Динамо Маккабі, що говорить про вихід Динамо, я вважаю, що, ну, звісно ж, шанси є, але вони, ну, дуже маленькі. Маккабі непогано зіграли. З однієї сторони, так якби шанси є вийти, але з другої сторони, можливо, буде краще грати в Лізі конференції, тому що подивитися на ті команди, які є в Лізі Європи, то кого там Динамо виграє при такій грі? Ну, практично, я думаю, нікого. Щоб пройти Маккабі, потрібно змінитися в самій грі, змінитися в грі самій, і я думаю, що гра не зміниться. Команда грає в такий футбол, і вони просто, ну, не зможуть перебудуватися, якось почати грати інше. Буває, що команда грає хороший футбол, і там може там з п'яти матчів один виграти, але потім все одно приходить до них результат, але Динамо так якби ще в чемпіонаті слабі команди виграють, а так досить складно. Ну, на даний момент. Звісно, шанси ж є в Динамо, не скажеш, якщо говорити про саме Динамо, що має от сходитися в команді, я думаю, те, що має забити гол Динамо, і або вже брати, от ризикувати, взяти на прохід. На прохід там п'ять і два дають, в принципі, шанси на те, що вони пройдуть, не, невеликі, але все одно з таким коефіцієнтом і футбол цікавіше можна буде дивитися. А так я вважаю, що тут фаворит Маккабі в цьому матчі, і вважаю, що вони навіть при такій грі, як зміниться, вони з пафосом нічого не змінили, і думаю, тут нічого не змінять, і я думаю, що і другий матч Маккабі велика ймовірність, що виграє і пройде далі. Без проблем. Такий невтішний прогноз для Динамо. Вважаю, що не тільки не пройдуть, а ще й програють, на мою думку. Це більша ймовірність. Хоча м'яч круглий, Динамо є більш сильніша команда, все може бути. Все може бути. Удачі Динамо. Бажаю їм все-таки пройти в ту Лігу Європи, але кого там будуть вигравати вони, то це питання. Наступний матч у нас це Сервет Шахтар. Обидві команди відпочивали, всі наші команди якби відпочивали, і виходить, що в Динамо так само Маккабі відпочивало. Так що дають один п'ятдесят сім, ну, невеличкий коефіцієнт, хто один і вісім дає, коефіцієнти ближче до, до матчу зміняться. А так я вважаю шанси на прохід п'ятдесят на п'ятдесят, попри те, що був нічийний рахунок в Серветі, Сервет теж є кому грати, футболістам, і досить такі високі футболісти, вони грають себе вдома, вони на виїзді не програли, то вдома їм якби буде набагато легше, я вважаю, якщо ще удача буде на їхній стороні, то вони мають проходити Шахтар. Да, якби це прикро не звучало, там тридцять ударів завдав, чи скільки там говорили, але з тих ударів там пару було таких гольових, і можна ще назвати, і всі остальні тако били, аби бить. А так загалом шанси, я вважаю, рівні тут. Рівні, кому більш повезе. Якщо говорити про сам Шахтар, то можна ризикувати брати більше півтора, я думаю, одного гола йому не вистачить. Так як і грають в обороні, ще є втрати, більше півтора брати на забиті м'ячі брати. Саме так на прохід там взагалі щось на Шахтар дають небагато. А говорить на суперників, то брать на прохід. На, на прохід брать, там дають небагато. А так загалом, ну, в Шахтаря, ну, найбільші шанси це так якби пройти цю команду.
З усіх наших трьох, і вважаю, їм потрібна удача. Так само, як і в будь-якому матчі, щось вони пригальмували трохи, але тиждень відпочили, подивимося, можливо, цей переїзд і вони вплинули на команду, що так. Буду вірити в Динамо. Такий прогноз на другий матч. Це розглядати більше півтора на Шахтар. Або брати саме от на прохід Сервета. Якщо вибирати з двох команд, я все-таки віддаю перевагу, що Шахтар все-таки зможе пройти цю команду при, при рівній, як то говориться, ігрі. І останній матч — це Фіорентина Полісся. Фіорентина ще сьогодні буде грати матч, по-моєму, потім проти Кальярі. Я думаю, вони не програють на виїзді. А так шансів, ну, як один і два дають на Фіорентину, якось брати, вони вже виграли три нуль. При першій грі, так як показали, то дуже добре зіграли, так якби Полісся грає свій футбол, я б сказали, при Ротані вони якось так дають команді грати і самі створюють, але самі те, що створюють, не забивають, а команди, що створюють, забивають. Ось і весь футбол. Получається, ось і весь футбол, чотири поразки поспіль, чотири поразки поспіль вже в Олександрії, і велика ймовірність, що буде і п'ята. Що буде і п'ята, якщо говорити про Полісся, що поставить, от саме на Полісся от ставить, от подивитися вже, вже два матчі не забивали, і з п'яти матчів забили, забивали вдвох, в принципі, непогано. Моменти є, от можна взяти на те, що Полісся та, так само от може забити, хоча, я думаю, краще брати фору. Фору два і п'ять брати, фору півтора дивитися, якщо розглядати на Полісся, а брати на перемогу Фіорентини, ну, досить мало. Вважаю, що і у Полісся є якісь шанси зацепитися за якусь нічию там в цьому матчі, хоча шанси дуже маленькі, ну, дуже маленькі ці шанси. Невтішний такий прогноз для Фіорентини, я думаю, вони якби не, ну, виграти, то це дуже тяжко буде для них. Такий прогноз саме брати на те, на фору Фіорентини, можливо, Фіорентина брати, ой, не, не на фору, на фору Полісся, на те, що Фірен-, Полісся заб'є гол. Ну да, оце єдине, що можна взяти в сторону Полісся. Подобайка за прогноз і всім удачі!